Лава матеріал. Це досить такий популярний матеріал. Він іде трошки шероховатий. Він з таким іскристим блиском іде. Теж перламутровий, теж це базовий колір. Ну, в перламутрі практично всі кольори, вони йдуть базові, ну, самі ходові. Це лава. Також тонується по веєру, тобто можна тонувати в різні відтінки. Ну, я для прикладу, да, вам показую. Теж дуже практичний, миється, не змивається, коли миєте. І досить видно фактуру, да, яка робиться з цього матеріалу. Опять же, тут так нанесено більш хаотичний рисунок. Тут драпіровка, да, тут набито. Так, такий перламутр.